Всім доброго дня, встановили систему рекуперації у нас на магазині. І ось такий рекуператор здоровий з фільтрами джі чотири Vance в такому новому корпусі. Я впевнений, що ви ще такого не бачили, тому що це новий корпус, він якби йде пінопласт спресований, ось такі фільтра.
Фільтра. Мембранні. Ентер, ентерпільні.
Мембрані, да. Ентерпільні. Ось.
Ентерпільний рекуператор встановлено.
Да. Дуже класний, підійде під любі дизайни. Тобто його можна встановлювати як на полу, так і на криші. Працює він дуже тихо, є в нього Wi-Fi, якого не потрібно не докупляти, він зразу йде. Є шнурок, він вже у нас працює. Як можна зрозуміти, його майже не чути. Дуже класний рекуператор. Це не металевий корпус, він легенький, стильний.
Забезпечить ваш будинок чистим повітрям.
Да. Да. Тому звертайтеся за номером телефону в шапці профілю і можемо встановити іменно такий рекуператор іменно вам. А якщо ви хочете щось попроще, то можна придбати і ось такий рекуператор. Такий маленький, нам більш малу квадратуру. Тому звертайтеся.